Ну і так продовжуємо ставити розсаду. Ось так ставляю по боках ящики, всередину касетку. І так плівка не буде, буде менше торкатися до листя. І так, на мою думку, так буде набагато краще. Хоча, отаким способом, де поставлена сама касетка, теж добре. Цю ще провіряти рано, бо ця висаджена 24.10. У кожного сорту є свої особливості. Ось, наприклад, у фейту, ось уже рожок поділений. Бачите? Ось один рожок і ось другий. Тут уже буде урожай двойний. Буде не один квітконос. І таких дуже багато саджанців, які поділені. І в минулому році я таке наблюдала. Ну, це особливо на пізніх сортах. Фейт, у Мальвіни таке зустрічається. Також зустрічається таке у Флоренс. Флоренс взагалі, от в минулому році дуже багато було двойних. В цьому році я ще не висаджувала. Але сьогодні, мабуть, буду далі висаджувати сюди і Флоренс. Де ось такі великі я висаджую у стаканчики. Там мене питали у коментарях, чи можна в стаканчики. Ось в стаканчики, та хоч горщики. Можна в що завгодно висаджувати. А де такі трішки менші рослинки, ті висаджую в касету. Вони теж товстенькі, гарні саджанці. І стараюсь ще трішки отак і прижимати. Дуже незручно, якщо отак поставлені, отуди незручно висаджувати, але що поробиш? Красота требує жертв. Тому ось такі зараз гарні саджанці із коріннячком уже і товстенькі. Ось теж двойний рожок. Тут уже дві рослинки.
Не знаю, як його і впихнуть сюди. Ой. Ось так виходить. Ось отакі великі, їх не впихнеш у касету, тому що вони будуть друг друга затіняти. І тут листя багато обрізано. Так, тут були повноцінні кущі. Ну, не повноцінні, але великі. І ось так, так. Ну, і, звичайно, треба обов'язково підписувати. Тому що зараз помним, пам'ятаємо, а пройде якийсь час і вже можна забути. Ось теж такий самий. Двойний. Його аж ніяк не впихнеш у касету, тільки в стакан треба. От таких саджанців можна навіть і без оцього хвостика висаджувати. Він вже прийметься, тому що тут уже є корінь. Зараз треба, щоб було тут не холодно. На ніч ми закриваємо, а на день відчиняємо розсадник, щоб не було так жарко. Бо під плівкою жаркувато. Теж вже починає ділитися рожок.
Вчора я висадила сирію, виправила помилку. Думала, що не будуть замовляти її восени, бо в минулому році в мене було дуже багато сирії, а в цьому році я дуже мало її продавала. Вчора поставила на укорінення із сирією. Але скільки не сади, її завжди мало. Тому що багато з'являються нових підписників, яких ще нема, тих сортів, що я розсилала раніше. Тож вчора виставила із сирією. Так як в цьому році дуже великий попит на Амі, тому буду ще із нових посадок зрізати саджанці і висаджувати буду ще Амі. Але ще багато таких сортів, що ще не дуже багато замовляють, тому що ще її не дуже знають. Наприклад, таку як Фелко, Джусі. Але теж потрішку поставлю на укорінення. В цьому році вона в мене довго стояла, стаканна розсада цих сортів, але потім якось пішло. Ну, ось так продовжуємо далі. Фейту вийшло зовсім трішки. А от Флоренс у мене буде чимало. І ось теж такі здвоєні вуса. У них навіть листя схоже. Ось, дивіться, ось, бачите, теж здвоєний вус, де вже два рожки. Тут я теж по такому ж принципу висаджую. Більші у ящики, у стаканчики, де менші у касетку. Ось навіть маленький і вже розділений на два рожки. Цей, звичайно, піде в мене у касетку.
Тож, анонсую, що в мене Флоренсу буде чимало. Ну, в мене ж вона і давніше уже. У мене вона була як Пегас, але потім вияснилось, що це Флоренс. Дуже смачна ягода, дуже солодка. Мені вона дуже подобається. Я навіть не знаю, яка краще, чи Мальвіна, чи Флоренс. Флоренс теж дуже солодка. Якщо Мальвіна може бути і з кислиночкою, але в гармонії, то Флоренс без кислинки. Флоренс солодка ягідка. Але вона, я думаю, вона трошки менше блистить. Немає в неї такого дуже великого блиску, як в інших. І ягода в неї така темна. Ягідка не тверда і не м'яка, такої середньої плотності. Її дуже люблять на ринку. І стигне вона на тиждень раніше, ніж Мальвіна. Почина квітнути на тиждень раніше. Вона мені приїхала колись разом із Мальвіною. Був пересорт, я його поступово відокремила. І з одного сорта в мене вийшло два. Тож усьому треба бачити позитив. Значить, так повинно бути, раз так мені приїхало. Значить, вона в мене повинна бути. Хотіла поставити ще мальвіни на укорінення, але пішла, щоб нарізати вусів, але вони вже поприростали до землі, тому буде на весну трішки копанки.
До речі, оця в мене плівка, є там дірочки невеличкі. Я їх заліплю скотчем. Ну, зараз не так страшно, якщо буде десь дирява плівка, тому що зараз вже немає такої жари. Тож, ось так. Так і продовжуємо в тому ж темпі. Ось нарізала Флоренс ось такі вусища. Ось подивіться, які коріння вже. Отакі можна вже висаджувати прямо в ґрунт. Головне, щоб не пересихало. Ну, а тут тим більше воно все прийметься. Ну ось. І висадила я Флоренс. Трішки завтра ще доріжу. Там залишки залишилися, ще досадю тут десь штук 60, можливо 70 не хватило. Звичайно, закутую. Хоч я посадила, хоч не посадила, все одно я її закутую. Тут ось так придавлю. Завтра досадю і закутаю у плівку, щоб не було ніде нічого, ніяких утворів. Тут є невеличкі порізи. О, завтра заліплю їх скотчем і все буде добре. Комусь осінь, комусь холодно, а комусь жарко. У нас там плаває жаба. Він, мабуть, вирішив її зловити.
Патрон, що ти там робиш, а? Кого ти там ловиш, а? Патрон. Кого ти ловиш? І так уже вечоріє. Той розсадник уже половина буде засаджена, навіть більша половина. Ось цей же розсадник, ось цей у мене майже весь уже засаджений. Трішки там залишилося. Тож, я думаю, за цей тиждень я вже закінчу із посадкою вусів. Ось теж готуємо площадочку. Буду висаджувати часник, цибулю озиму. Мені дуже сподобалося висаджувати озиму цибулю, тому що навесні, як завжди, часу не вистачає. І якщо вона вже висаджена, це буде тільки плюс. Так, і <clears throat> що я хотіла сказати по полуниці. Дуже багато людей часто питають, що чи можна ж висаджувати ось такий час осінню полуниці, коли краще її висаджувати. Звичайно, на ягоду краще висаджувати її влітку, на початку осені. А зараз уже більше висаджують на розсаду. Ну, звичайно, якщо посадити зараз, сигналочки будуть, буде один або два квітконоси. В залежності, звичайно, де ви проживаєте і як полуниця прийметься. Взагалі, урожай залежить від товщини рожка. Якщо рожок товстий, то там гарантовано буде якийсь урожай. І коли краще садити, осінню чи навесні? Якщо зараз, то, звичайно, краще осінню висаджувати, але якщо ви висаджуєте навесні, то краще навесні, чим пізніше осінню, тому що ви вже візьмете із них розсаду. А розсада, коли ви захочете, тоді і візьмете собі на посадку, ви розсадите, і вже на слідуючий рік буде у вас урожай. Тому що ви можете висадити її коли завгодно. Захотіть висадити, наприклад, у червні чи в липні, коли у вас з'являться перші вуса, ви можете укорінити їх і висадити розсаду. І, звичайно, так буде краще, чим чекати звідкись розсаду, коли вам її пришлють, коли ваша прийде черга. Тож, висаджувати хорошо і зараз, і навесні. Навесні взагалі для розсади це супер. І у мене брали Розсаду навесні висаджували, і люди мали ягоду. Звичайно, не такий буде великий урожай, якби ви посадили її влітку або на початку осені, але ж все одно ви побачите вже ягодку, і це плюс, тому що ви вже побачите, чи розмножувати цей сорт, чи не розмножувати, чи подобається вам ця ягодка, чи не подобається. Ну, а насчет ягід, насчет смаку полуниці, то треба дивитися, щоб вона не була хвора. Тому що якщо полуниця буде хлорозити або хвора буде на якусь хворобу, наприклад, на антракноз, або ще на якусь, на сіру гниль, там, ще на якісь хвороби грибкові, то смаку, звичайно, у неї не буде. І якщо якихось поживних речовин не буде вистачати, то, звичайно, це буде впливати на смак. Тож полуницю можна висаджувати коли завгодно, але уже копанку я б уже не радила висаджувати, тому що якщо вона не вчепиться своїм корінням у ґрунт, а підуть морози, то морози її просто виштовхнуть, і корінь буде зверху, і він може змерзнути. Тож ось так. Я висаджую на розсаду навіть у листопаді. В минулому році я висаджувала, і позаминулому році у листопаді висаджувала. Це для того робиться, для того, щоб менше було ягоди, взагалі мало було ягоди, майже зовсім щоб не було. Тоді дуже гарна розсада і швидко йдуть вуса. Якщо вона не плодоносить, то швидше пускає вуса і швидше отримуємо розсаду. Тож всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!